Обшук. Це була війна за кожен хеш.
Панасе, ховай асіки в гній. Поліція гною боїться.
Ох і весело стало на селі, як приїхали ці слуги народу.
Куди преш, соколик? У мене там корова народжує, а ти з мигалками. Геть з подвір'я.
Жіночко, у вас лічильник зараз у космос полетить. Там цілий завод у сараї.
Іване, вмикай обігрівач. Кажи, що ми свиням теплу підлогу зробили. Ох, ці майнери. Головне, щоб свині не почали майнити, бо заберуть нашу долю. О, добрий вечір, лейтенанте. Хочете сальця? Тільки но відрізали.
А чого це у вас кролі світяться синім? Це що, порода така?
Це нанокролі, пане офіцер. Для нічного випасу. Ось так завжди, щойно діло доходить до справжніх грошей, одразу з'являються непрохані гості.
Ану, підніміть цей килим. Що ви там ховаєте?
Це прототип, лейтенанте. Самогонний апарат на блокчейні. Випереджає свій час. Лейтенанте, навіщо ці протоколи? Давайте я вам скину нуль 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 один Б Т Ц, і ви скажете, що тут просто дуже потужна пралка. Хлопці, відбій. Тут просто інноваційне сільське господарство. Пишіть: перевищення ліміту на прання.
Панасе, а це ще хто? Невже Галина передумала?
Ми відкупилися від закону, але привернули увагу творців.
Обшук. Це була війна за кожен хеш.
Панасе, ховай асіки в гній. Поліція гною боїться.
Ох і весело стало на селі, як приїхали ці слуги народу.
Куди преш, соколик? У мене там корова народжує, а ти з мигалками. Геть з подвір'я.
Жіночко, у вас лічильник зараз у космос полетить. Там цілий завод у сараї.
Іване, вмикай обігрівач. Кажи, що ми свиням теплу підлогу зробили. Ох, ці майнери. Головне, щоб свині не почали майнити, бо заберуть нашу долю. О, добрий вечір, лейтенанте. Хочете сальця? Тільки но відрізали.
А чого це у вас кролі світяться синім? Це що, порода така?
Це нанокролі, пане офіцер. Для нічного випасу. Ось так завжди, щойно діло доходить до справжніх грошей, одразу з'являються непрохані гості.
Ану, підніміть цей килим. Що ви там ховаєте?
Це прототип, лейтенанте. Самогонний апарат на блокчейні. Випереджає свій час. Лейтенанте, навіщо ці протоколи? Давайте я вам скину нуль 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 один Б Т Ц, і ви скажете, що тут просто дуже потужна пралка.
Хлопці, відбій. Тут просто інноваційне сільське господарство. Пишіть: перевищення ліміту на прання.
Панасе, а це ще хто? Невже Галина передумала?
Ми відкупилися від закону, але привернули увагу творця.
Просто обшук. Це була війна за кожен хеш.
Панасе, ховай асіки в гній. Поліція гною боїться.
Ох і весело стало на селі, як приїхали ці слуги народу.
Куди преш, соколик? У мене там корова народжує, а ти з мигалками. Геть з подвір'я.
Жіночко, у вас лічильник зараз у космос полетить. Там цілий завод у сараї.
Іване, вмикай обігрівач. Кажи, що ми свиням теплу підлогу зробили.
Ох, ці майнери.
Головне, щоб свині не почали майнити, бо заберуть нашу долю. О, добрий вечір, лейтенанте. Хочете сальця? Тільки но відрізали.
А чого це у вас кролі світяться синім? Це що, порода така?
Це нанокролі, пане офіцер. Для нічного випасу.
Ось так завжди, щойно діло доходить до справжніх грошей, одразу з'являються непрохані гості.
Ану, підніміть цей килим. Що ви там ховаєте?
Це прототип, лейтенанте. Самогонний апарат на блокчейні. Випереджає свій час. Лейтенанте, навіщо ці протоколи? Давайте я вам скину нуль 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 один Б Т Ц, і ви скажете, що тут просто дуже потужна пралка. Хлопці, відбій. Тут просто інноваційне сільське господарство. Пишіть: перевищення ліміту на прання.
Панасе, а це ще хто? Невже Галина передумала?
Ми відкупилися від закону, але привернули увагу творця.
Не просто обшук. Це була війна за кожен хеш.
Панасе, ховай асіки в гній. Поліція гною боїться.
Ох і весело стало на селі, як приїхали ці слуги народу.
Куди преш, соколик? У мене там корова народжує, а ти з мигалками. Геть з подвір'я.
Жіночко, у вас лічильник зараз у космос полетить. Там цілий завод у сараї.
Іване, вмикай обігрівач. Кажи, що ми свиням теплу підлогу зробили.
Ох, ці майнери.
Головне, щоб свині не почали майнити, бо заберуть нашу долю. О, добрий вечір, лейтенанте. Хочете сальця? Тільки но відрізали.
А чого це у вас кролі світяться синім? Це що, порода така?
Це нанокролі, пане офіцер. Для нічного випасу.
Ось так завжди, щойно діло доходить до справжніх грошей, одразу з'являються непрохані гості.
Ану, підніміть цей килим. Що ви там ховаєте?
Це прототип, лейтенанте. Самогонний апарат на блокчейні. Випереджає свій час.
Лейтенанте, навіщо ці протоколи? Давайте я вам скину нуль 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 один Б Т Ц, і ви скажете, що тут просто дуже потужна пралка.
Хлопці, відбій. Тут просто інноваційне сільське господарство. Пишіть: перевищення ліміту на прання.
Панасе, а це ще хто? Невже Галина передумала?
Ми відкупилися від закону, але привернули увагу творця.
Просто обшук. Це була війна за кожен хеш. Панасе, ховай асіки в гній. Поліція гною боїться.
Ох і весело стало на селі, як приїхали ці слуги народу.
Куди преш, соколик? У мене там корова народжує, а ти з мигалками. Геть з подвір'я.
Жіночко, у вас лічильник зараз у космос полетить. Там цілий завод у сараї.
Іване, вмикай обігрівач. Кажи, що ми свиням теплу підлогу зробили.
Ох, ці майнери.
Головне, щоб свині не почали майнити, бо заберуть нашу долю. О, добрий вечір, лейтенанте. Хочете сальця? Тільки но відрізали.
А чого це у вас кролі світяться синім? Це що, порода така?
Це нанокролі, пане офіцер. Для нічного випасу.
Ось так завжди, щойно діло доходить до справжніх грошей, одразу з'являються непрохані гості.
Ану, підніміть цей килим. Що ви там ховаєте?
Це прототип, лейтенанте. Самогонний апарат на блокчейні. Випереджає свій час. Лейтенанте, навіщо ці протоколи? Давайте я вам скину нуль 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 один Б Т Ц, і ви скажете, що тут просто дуже потужна пралка.
Хлопці, відбій. Тут просто інноваційне сільське господарство. Пишіть: перевищення ліміту на прання.
Панасе, а це ще хто? Невже Галина передумала?
Ми відкупилися від закону, але привернули увагу творця.
Просто обшук. Це була війна за кожен хеш.
Панасе, ховай асіки в гній. Поліція гною боїться.
Ох і весело стало на селі, як приїхали ці слуги народу.
Куди преш, соколик? У мене там корова народжує, а ти з мигалками. Геть з подвір'я.
Жіночко, у вас лічильник зараз у космос полетить. Там цілий завод у сараї.
Іване, вмикай обігрівач. Кажи, що ми свиням теплу підлогу зробили.
Ох, ці майнери.
Головне, щоб свині не почали майнити, бо заберуть нашу долю. О, добрий вечір, лейтенанте. Хочете сальця? Тільки но відрізали.
А чого це у вас кролі світяться синім? Це що, порода така?
Це нанокролі, пане офіцер. Для нічного випасу.
Ось так завжди, щойно діло доходить до справжніх грошей, одразу з'являються непрохані гості.
Ану, підніміть цей килим. Що ви там ховаєте?
Це прототип, лейтенанте. Самогонний апарат на блокчейні. Випереджає свій час.
Лейтенанте, навіщо ці протоколи? Давайте я вам скину нуль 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 один Б Т Ц, і ви скажете, що тут просто дуже потужна пралка.
Хлопці, відбій. Тут просто інноваційне сільське господарство. Пишіть: перевищення ліміту на прання.
Панасе, а це ще хто? Невже Галина передумала?
Ми відкупилися від закону, але привернули увагу творця.
Обшук. Це була війна за кожен хеш. Панасе, ховай асіки в гній. Поліція гною боїться.
Ох і весело стало на селі, як приїхали ці слуги народу.
Куди преш, соколик? У мене там корова народжує, а ти з мигалками. Геть з подвір'я.
Жіночко, у вас лічильник зараз у космос полетить. Там цілий завод у сараї.
Іване, вмикай обігрівач. Кажи, що ми свиням теплу підлогу зробили.
Ох, ці майнери.
Головне, щоб свині не почали майнити, бо заберуть нашу долю. О, добрий вечір, лейтенанте. Хочете сальця? Тільки но відрізали.
А чого це у вас кролі світяться синім? Це що, порода така?
Це нанокролі, пане офіцер. Для нічного випасу.
Ось так завжди, щойно діло доходить до справжніх грошей, одразу з'являються непрохані гості.
Ану, підніміть цей килим. Що ви там ховаєте?
Це прототип, лейтенанте. Самогонний апарат на блокчейні. Випереджає свій час.
Лейтенанте, навіщо ці протоколи? Давайте я вам скину нуль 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 один Б Т Ц, і ви скажете, що тут просто дуже потужна пралка.
Хлопці, відбій. Тут просто інноваційне сільське господарство. Пишіть: перевищення ліміту на прання.
Панасе, а це ще хто? Невже Галина передумала?
Ми відкупилися від закону, але привернули увагу творця.
Обшук. Це була війна за кожен хеш. Панасе, ховай асіки в гній. Поліція гною боїться.
Ох і весело стало на селі, як приїхали ці слуги народу.
Куди преш, соколик? У мене там корова народжує, а ти з мигалками. Геть з подвір'я.
Жіночко, у вас лічильник зараз у космос полетить. Там цілий завод у сараї.
Іване, вмикай обігрівач. Кажи, що ми свиням теплу підлогу зробили.
Ох, ці майнери.
Головне, щоб свині не почали майнити, бо заберуть нашу долю. О, добрий вечір, лейтенанте. Хочете сальця? Тільки но відрізали.
А чого це у вас кролі світяться синім? Це що, порода така?
Це нанокролі, пане офіцер. Для нічного випасу.
Ось так завжди, щойно діло доходить до справжніх грошей, одразу з'являються непрохані гості.
Ану, підніміть цей килим. Що ви там ховаєте?
Це прототип, лейтенанте. Самогонний апарат на блокчейні. Випереджає свій час.
Лейтенанте, навіщо ці протоколи? Давайте я вам скину нуль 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 один Б Т Ц, і ви скажете, що тут просто дуже потужна пралка.
Хлопці, відбій. Тут просто інноваційне сільське господарство. Пишіть: перевищення ліміту на прання.
Панасе, а це ще хто? Невже Галина передумала?
Ми відкупилися від закону, але привернули увагу творця.
То обшук. Це була війна за кожен хеш. Панасе, ховай асіки в гній. Поліція гною боїться.
Ох і весело стало на селі, як приїхали ці слуги народу.
Куди преш, соколик? У мене там корова народжує, а ти з мигалками. Геть з подвір'я.
Жіночко, у вас лічильник зараз у космос полетить. Там цілий завод у сараї.
Іване, вмикай обігрівач. Кажи, що ми свиням теплу підлогу зробили.
Ох, ці майнери.
Головне, щоб свині не почали майнити, бо заберуть нашу долю. О, добрий вечір, лейтенанте. Хочете сальця? Тільки но відрізали.
А чого це у вас кролі світяться синім? Це що, порода така?
Це нанокролі, пане офіцер. Для нічного випасу.
Ось так завжди, щойно діло доходить до справжніх грошей, одразу з'являються непрохані гості.
Ану, підніміть цей килим. Що ви там ховаєте?
Це прототип, лейтенанте. Самогонний апарат на блокчейні. Випереджає свій час.
Лейтенанте, навіщо ці протоколи? Давайте я вам скину нуль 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 один Б Т Ц, і ви скажете, що тут просто дуже потужна пралка.
Хлопці, відбій. Тут просто інноваційне сільське господарство. Пишіть: перевищення ліміту на прання.
Панасе, а це ще хто? Невже Галина передумала?
Ми відкупилися від закону, але привернули увагу творця.